Вітаю вас, друзі! В житті кожного народу трапляється те, що філософи називають великою подією. Це точка біфуркації, рубікон у просторі й часі, який ділить біографію нації на до та після. Робить повернення до старого життя неможливим. Для французів, наприклад, такою великою подією, безперечно, є Велика революція кінця вісімнадцятого століття. Американці мають війну за незалежність тисяча сімсот сімдесят п'ятого — тисяча сімсот вісімдесят третього років. Для сучасної історії єврейського народу такою подією, на жаль, став Голокост. Росіяни в якості своєї великої події намагаються привласнити спільну перемогу над німецьким фашизмом. Але, як і завжди, вони крадуть. Україна, Білорусь, країни Заходу зробили внесок у цю перемогу як мінімум не менший. Тут, втім, нічого нового. Росіяни є росіяни. Що ж є такою великою подією для нас, українців? Тривалий час я, як майже ровесник незалежності, я народився у дев'яносто другому році, вважав, що це, власне, вихід України зі складу Радянської імперії. Спокійний, на диво безкровний, майже буденний. Господи, я ніколи так не помилявся. Якщо історія справді може чогось комусь навчити, в чому я, як історик за фахом, глибоко сумніваюся, так це тому, що кожна велика подія має свою ціну. І ціна ця буде оплачена в будь-якому разі. Якщо не відразу, то в кредит. Вона буде великою, майже непідйомною, такою, що змусить націю напружити всі свої сили, аби, по-перше, вижити, а по-друге, перемогти. На щастя, на сьогоднішній день ми вже можемо сміливо констатувати, що знаходимося десь між першим і другим пунктом. Погодьтеся, що в перші тижні після початку повномасштабного вторгнення було геть неочевидно, що ми зайдемо так далеко. Я думаю, ви і самі це чудово пам'ятаєте. На жаль, нашою великою подією стала Велика війна. Війна як продовження і логічне завершення того двобою, який українська нація розпочала в ім'я свого майбутнього на засипаній снігом і оповитій барикадами центральній Київській площі десять років тому. Тоді спрацювало правило, яке ще ніколи нас не підводило. Національний архетип, якщо хочете. Не знаю, що буду, що робити, будуй Січ. Ми перемогли, але Майдан довгого тривання, який розпочався у дві тисячі чотирнадцятому, далекий від завершення. Він буде йти аж доти, доки ми, як нація, не виконаємо всі завдання, що тоді поставила перед нами історія. Це повне і остаточне звільнення України з задушливих обійм руського міра і, безперечна, інтеграція до західного світу, включно з НАТО і Європейським Союзом. Але це все на макроісторичному рівні. Що ж ми побачимо, якщо наведемо нашу оптику на людей, їхнє життя, мрії, побут? Ми побачимо незліченні трагедії, маленькі і великі, особисті і колективні. Ми почуємо плач, що немов цунамі піднімається над нашою землею від Карпат до Донбасу. Ніколи з часів завершення останньої світової війни ми не переживали такого болю, не стикалися з такою фрустрацією. Вже сьогодні в кожній родині є друг, родич або знайомий, який загинув чи постраждав внаслідок розв'язаної Росією агресії. Сотні тисяч стали на захист батьківщини. Тисячі з них вже ніколи не повернуться додому. Десятки тисяч повернуться геть не такими, як пішли, фізично або ментально, і продовжуватимуть переживати цю війну всередині себе до скону. Хтось сильніше, а хтось слабше. Зруйновані вщент тисячі населених пунктів. Території розміром завбільшки в декілька середніх європейських країн потребують розмінування і рекультивації. Знадобляться десятиліття для того, аби вилікувати ці травми. Але ніхто, я підкреслюю, ніхто, крім нас самих, не може дати нам гарантії одужання та спокути. Важливо усвідомити, що єдина доступна тут терапія – це дія. Дія активна, вперта, наполеглива. Дія, яка здатна не лише дістати нас разом зі своєю нацією за волосся з болота болю та суму, але й дозволить нам скористатися тим унікальним історичним шансом на переродження країни, який ми сьогодні маємо, і який, на жаль, здатна дати лише велика криза такого масштабу, що стосується хоч не хоч кожного та кожної. Правда в тому, що війна – це вікно можливостей. Нагода у відносно короткий термін пофіксити, вирішити ті проблеми, що немов гілки під нігтями боліли нам, стримували наш розвиток всі ці десятиліття. Ви чудово знаєте, про що я говорю. Це родові травми пострадянського суспільства, яке, до слова, припинило своє існування в якості історичної, політичної та соціальної реальності після двадцять четвертого лютого. Не існує жодних економічних або культурних фронтів, які нам сьогодні хтось пропонує, або про які хтось говорить, ніби вони на них борються. Так? Є лише один, той, що від Херсону до Куп'янська. Але після війни, після перемоги, відкриється наступний фронт. Фронт відновлення і переродження. І так само, як ми навчилися під час війни конвертувати нашу любов до своїх і ненависть до окупантів у волонтерський рух, який не має прецедентів за своїми розмахами у сучасній історії Європи, мусимо навчитися після війни робити з нашого суму за тими, хто вже ніколи не повернеться, і нашої вдячності тим, хто вже повернувся, ефективний драйвер до дії. І тут я скажу річ, яка, певен, багатьом не сподобається. Для цього потрібно буде брати на себе відповідальність. Насамперед і в першу чергу політичну відповідальність. Хай би якою потужною не була наша вроджена національна недовіра до влади та її інституцій. Ми не першими підемо цим шляхом розквіту через відновлення, повоєнної відбудови, яка перероджує суспільство, виводить його на новий щабель розвитку. Європа, яку ми знаємо та любимо сьогодні, це безпосередній продукт повоєнного відновлення, відбудови. Причому не лише в економічному, інфраструктурному сенсах, але також як цілісний політичний, правовий, демократичний і соціальний організм. Якщо ми подивимося на Схід, то так звані азійські тигри – Сингапур, Гонконг, Тайвань, Японія, Південна Корея – сповна скористалися своїм історичним шансом і американськими грошима в другій половині ХХ століття. Причому зі позицій значно, значно гірших, ніж наші сьогодні. Я переконую вас, я впевнений в цьому на двісті відсотків, що після перемоги у нас завдяки нашій звитязі і західним партнерам будуть всі необхідні матеріальні ресурси, аби відродитися з попелу, збудувати на руїнах своєї країни нове суспільство. Але цю глину має хтось місити, хтось має взяти її та виліпити з неї країну мрії. І я підкреслюю, я глибоко переконаний, що без вас, от персонально вас, нічого не вийде.
Обсяги роботи будуть титанічними, але починати думати про неї треба вже сьогодні. І тут є ще вкрай важливий моральний вимір, про який треба говорити знову і знову. Подвиг героїв, які поклали свої голови, своє фізичне або психологічне здоров'я задля нашого з вами порятунку, може бути гідно вшанований лише за умови, якщо ми на двісті відсотків використаємо свій потенціал у розбудові нової країни. Перед очима мертвих і живих, полеглих і ненароджених ми не маємо права опускати руки, не маємо права брати самовідвід, тільки на найекстремальніший період лишився позаду. Є в нас така до-, стара і недобра національна звичка, від якої треба позбуватися. Мусимо затямити собі, що ту саму хату з краю, таку затишну і рідну, розбомбила російська ракета, і відновленню вона вже не підлягає. В мене для вас і для себе невтішні новини. Відпочити наше покоління зможе хіба що на пенсії. Після війни, до завершення якої ще багато часу, і, до слова, якщо ви ще не воювали, не волонтерили, ви маєте нагоду цим зайнятися. Адже війна скоро не завершиться, на жаль. Але після перемоги перед нами постане робота, історичний шлях, який зробить саме по собі повернення до кордонів дев'яносто першого року так важливим, так щасливим, але не таким вже і великим з огляду на масштаби історичних задач епізодом на цьому шляху. Мене тішить, що ми вже йдемо по ньому. Але тут працює закон Аліси в країні див. Для того, щоб хоча б просто лишитися на місці, треба рухатися вперед вдвічі швидше. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!